Я знаю, що ви зараз думаєте, чи можна поглянути на зуби лева. Так, друзі, ми зараз їх побачимо. Ви готові? Так. Промені сонця з'явилися з-за лінії горизонту, освітлюючи савану золотим сяйвом. У Південній Африці наступає ранок, а з ним і початок подорожі, яка невдовзі має стати однією з найяскравіших зустрічей з тваринами в моєму житті. Сьогодні ми вирушаємо до всесвітньо відомого заповідника Карієга. Це дике місце простягається на понад десять тисяч гектарів, а ландшафт настільки пишний, наскільки це можна уявити. Безкрайні зелені луки – просто ідеальне середовище для безпечного проживання та утримання одного з найвідоміших хижаків у світі – африканського лева. Ну що, койоте, готовий стрибнути у джип? Так, наш план на сьогодні – вистежити зграю левів, але повірте, легше сказати, ніж зробити це. Нам потрібно подолати багато труднощів. Ну що, друзі, ви готові? Знайдемо великих котів. Поїхали! Пошуки левів пішки можуть зайняти дні, якщо не тижні. Тож наша команда об'єдналася з іншою, яка складається з польових ветеринарів і була направлена сюди за підтримки агентства з охорони заповідників. Під керівництвом доктора Валдо Дрейера їхньою головною науковою метою є приспати за допомогою транквілізаторів одного з більших самців і зібрати біометричні дані. Це важливе дослідження допоможе відслідкувати та покращити стан здоров'я зграї. Тож, склавши план, ми розділилися та вирушили в різні частини заповідника, щоб розпочати наші пошуки зграї. Відчуваю, що фортуна на нашому боці. Територія для пошуків величезна, але сьогодні в нас дві команди. І знайти зграю лише питання часу. З дві тисячі четвертого року Карієга стало домом для здорової популяції левів. Проте знайти та зняти на камеру цих великих котиків – нелегке завдання, оскільки вони постійно пересуваються у пошуках наступної здобичі. Там вдалечині гуляє страус. Такий величезний простір. І завдяки йому група левів може вийти з будь-яких із цих кущів. Буде дійсно важко знайти цих котів. Он там у нас кілька зебр. Вони наче непогана здобич. Якби я був левом, стейк із зебри звучить добре. Чекайте, а це що? Воу! Дещо круте, ходімо.
Ви тільки погляньте. Цей череп гну просто ідеальний. І якщо б ми шукали докази полювання лева, то це були б точно вони. Погляньте на шиї ззаду, де вона з'єднується з головою, усе просто відірвано. Здуріти, але насправді він уже старий. Без шкіри та плоті на ньому. Проте, скоріш за все, це жертва лева. Ну що, продовжимо пошуки. Іди но подивись. Знаєте, що це? Кістки. Кістки, шкіра, хутро. Перед вами нога зебри. Зебри просто так ноги не втрачають. Перед вами. Перед вами беззаперечний доказ полювання лева. Хоча він теж доволі старий. Тож ми знаємо, що зграя тут була, але вже давно. Ну що ж, як я й казав, знайти зграю левів буде складно. Щоб сподіватися на зустріч з прайдом, потрібні були більш вагомі докази їхньої присутності. Тож ми застрибнули назад до ленд-крузера і продовжили наші пошуки ще глибше в заповіднику. Пошук слідів – це найбільш надійний спосіб знайти тварину. А знайти найсвіжіші сліди, вірогідніше усього, біля води. Ось, друзі, зацініть. Перед вами абсолютно свіжий слід лапи лева. Як і більшість котів, вони не дуже люблять ходити по воді. Лев точно пройшовся з цього боку дороги. А це означає, що ми йдемо по гарячому сліду. Джо, що ти чула?
На вершині цього пагорба буквально леви.
Тож інша команда знайшла левів?
А... Так, так. І вони на полюванні, тож так.
Справді? Койоте! Що? Койоте, інша команда знайшла левів. Справді? Так, леви за пагорбом, і вони на полюванні. На полюванні? Ага. Не може бути. Добре, швидко у джип. Воу. Господи, це буде неймовірно. Вони на полюванні? Саме так. Ну що ж, друзі, поки я збирав старі докази полювання левів, то леви вийшли на нове полювання, інша команда їх знайшла, і ми вже їдемо туди. Починаємо епізод з левами. Чудово! Знайшовши левів під час полювання, ми швидко вирушили через заповідник, щоб зустрітися з ветеринарами. Доктор Валдо підсів до нашої машини, що дало змогу нам поглянути на процес транквілізації. І коли дротики були заряджені, настав час вирушати. Я просто в захваті, я ще ніколи не бачив лева у дикій природі. Здуріти, це буде просто неймовірний день. Транквілізація лева – це стандартний процес. Коли тварина засне, будуть зібрані біометричні дані, а після цього тварині введуть сироватку, щоб її розбудити.
Щойно нам передали по рації, що леви якраз на вершині цього пагорбу. Ми їх знайшли. Ну що ж, друзі, ми наближаємося до зграї левів. І я вже бачу одного з великих самців поруч з машиною. Вау! Це просто вражаюче. Треба бути якомога тихіше, щоб їх не налякати. Це звучить доволі дивно, тут я маю боятися. Он він, дивіться. Поки наш ленд-крузер наближався через пухкі трави саванни, моє серце почало шалено колотати. Рівень небезпеки був просто неймовірний. Усе мало піти як слід, бо якщо не піде, то ми опинимося у жахливій ситуації. Ніколи раніше я не бачив зграю левів у дикій природі, і коли вони з'явилися, їхня природня сила та краса були дивовижними. В загальному, біля туші, яка лежала, було помічено чотирьох левів. Нашою головною ціллю був самець. Проте команда вирішила, що варто перевірити ще й самок. Тож якщо нам пощастить і випаде нагода, то їх ми теж транквілізуємо. І в ту коротку секунду, яка ніби сповільнилася у часі, ми всі вчепилися у сидіння з зосередженням та передчуттям. Воу, в одного влучили! Чудовий постріл! Здуріти, ви бачили, як вони відреагували? Добре, ми думали, що леви можуть втекти після пострілу. У нас тут чотири леви, три самки і молодий самець. Це ж самець, правильно? Боже, які величезні коти. Добре, готуємо другий постріл. Ось він, самець обходить позаду. Постріл влучив у верхню частину грудей. Давай, давай, давай. Ні, чекай, не зараз. Попередній постріл влучив у самку. Майже ідеально. Сильний вітер може знести дротик. Ми не хочемо влучити в обличчя. Зараз буде постріл. Влучив. Влучив прямо у самця. Один лев залишився.
Що ж, чудово, ми підстрелили вже трьох левів, самця і двох самиць. Залишилася ще одна самка, тож ми пересуваємося для кращої позиції. Просто неймовірно. Тримайтеся, друзі. Обережно, тут лев. Взяв на приціл. Гарний кадр, зроби зум. Влучив. Чудово. Підстрелили усіх. І тепер вони на нас дивляться і такі типу: «Гей, що тут відбувається?» Воу, це доволі лякаюче. Коли усіх левів успішно підстрелили, ми спостерігали з безпечної відстані, як вони один за одним піддавалися дії транквілізатора. Треба почекати кілька хвилин, поки транквілізатор подіє. І коли нам скажуть, ми вийдемо і зберемо біометричні дані. Вау, у мене серце вистрибує, а у вас? Це неймовірно. Час був дуже важливим, тому команді ветеринарів треба було діяти швидко. А це означає, що для нашої команди залишиться дуже обмежена кількість часу, щоб зняти сплячих хижаків крупним планом. Враховуючи його культовий статус, мені дуже хотілося показати вам самця. В той час як на фоні ветеринари будуть брати біометричні дані у наших самиць. Для людського розуміння ця процедура дуже схожа на звичайний огляд у лікаря. Та у випадку левів береться невеликий зразок шерсті з хвоста, перевіряється довжина тіла та лап, загальний стан здоров'я, ну і нарешті ідентифікація чіпа. В нас тут велетенська кішка. Тільки погляньте. Ще одна самка ось тут. У нас тут усюду леви. Так, усюду леви. Друзі, ці тварини просто сплять. Жодна з них не постраждала. А ось і він. Наш самець. Як же це неймовірно! Я вперше так близько до хижака такого розміру. Я відчуваю, як він дихає. О, прекрасна тварина. Ця істота просто величезна. І уявіть, це лише молодий самець. Зайду но з цієї сторони, щоб показати вам лапу. Тут у нас грива, і його обличчя прикрите, допоки він спить. Тільки погляньте на розмір цієї лапи. Вона більша за мою руку. Це просто неймовірно. І яка ж вона важка. Така вага і стільки м'язів у передній частині цієї кішки. Ну що, хочете побачити кігті?
Отак.
Приготуйтеся. Зачекайте, я всядуся. Ну що, готові?
Це вражаюче. І ці кіхті постійно ростуть протягом усього життя тварини. Як і в інших котів, у них чотири пальці спереду, а також один кіготь збоку. Ось погляньте. Ого! Перед вами ключовий елемент їхньої сили. Бо коли вони кидаються на буйвола або ж антилопу, вони зачіпляються. Саме цей кіготь тримається і гарантує, що здобич нікуди не втече. І вони спочатку хапаються, а потім атакують шию. До речі, леви, вірите ви чи ні, але не мають такого потужного укусу, як інші великі кішки. Лише десь шістсот-дев'ятсот фунтів на квадратний дюйм. Саме тому вони стараються дістати трахею. Якщо вхопити трахею і перебити її, то жертва просто задихнеться. До речі, самці, хоч і можуть полювати, але насправді вони не полюють. Тож, коли ми знайшли цю зграю, і вони розривали імпалу, скоріш за все, її вполювали самки. А потім приходить самець і харчується першим. Вау! Ця кішка просто найкрутіша істота, з якою я був поруч. Швидко поглянемо на його голову. Зверніть увагу на розмір вух. Просто величезні. Вони здатні рухати ними окремо, у них просто неймовірне відчуття слуху. І погляньте на гриву цієї істоти. Вона така густа, і вона пахне Південною Африкою. Вона пахне, як саванна, трохи трави і трохи піску. Дивлячись на цю гриву, цікаво, навіщо взагалі леву грива? Окрім прикольної зачіски. Але насправді вона захищає їх під час бійок за територію. Усе це густе хутро, коли інший самець нападає з кігтями, насправді захищає горло та морду лева. Ну що, готові побачити морду?
Звісно.
Зараз я це повільно приберу, і ми побачимо. Вау! А ось і ти, друже. О боже! Це просто неймовірно. Наскільки ж гарна ця істота. Погляньте на вуса. Вони дуже густі. І я знаю, про що ви думаєте. Чи побачимо ми зуби лева? Так, зараз ми їх побачимо. Ви готові?
А вже ж.
Обережно посуну його губи. Ого!
Вау!
Тільки погляньте на ці ікла.
Здуріти можна.
До речі, у левів є три види зубів. Попереду ви бачите різці. Вони для перенесення, самки переносять в них своїх дитинчат, а також відривають ними м'ясо від кісток. Ікла, звісно ж, використовують для вбивства. А ось тут позаду, ну ж бо, зазумся сюди. Усі ці премоляри, які ви можете бачити, використовують для того, щоб розривати м'ясо. О, я бачу там язик лева. Він неймовірно чіпкий, як наждачний папір. Ним леви навіть злизують м'ясо з кісток. А також шерсть. До речі, вірите чи ні, якби вас лизнув лев, то він би просто стер вашу шкіру. Це вам не домашній котик. Вау! Привіт, друже. Ти ж не проти, якщо я погляну на твої очі. Марку, наблизно. Як бачите, його зіниці розширені. Він у повній відключці.
Ого. Бачиш, зніми це. Леви мають просто неймовірний зір не тільки вдень, а ще й вночі. Який же ти красивий кіт, просто неймовірно красивий. Яка в нього величезна голова, більша за твою, як твоє тіло. А тепер уявіть собі, як це. Якщо частина вашого тіла або голова опиниться у пащі цієї істоти. І не забувайте, цей лев доволі молодий, вони виростають ще більшими. Гадаю, цей лев важить приблизно сто тридцять кілограмів, а вони виростають до двохсот тридцяти. Добре, я знову його прикрию, щоб сонце не світило йому в очі. Здуріти, друже, у тебе серце теж вистрибує? Я дуже стараюся бути спокійним. Ну що, ми готові зібрати дані? Так, давай. Треба зняти мірки з цього лева. Добре, треба заміряти прямо до кінця його тіла, і у нас тут сто двадцять три з половиною. Добре, а тут у нас виходить п'ятдесят чотири. Чудово. Підніми-но, міряємо лапу. Тут в нас шість. Дуже важливо зібрати ці дані. Знаючи точний розмір лапи лева, шукаючи сліди, ми знатимемо, який саме це лев. Усі ці ознаки на обличчі також часом допоможуть ідентифікувати тварину. Ось тут доволі великий шрам. Так, точно. Ну що ж, настав час будити тварину. Ну що ж, друзі, що доволі круто, що у цього лева насправді немає мікрочіпу. Тож сьогодні ми його вживемо. Це дозволить вести ретельний облік цих тварин, а також зібрати всі необхідні дані при наступному обстеженні. Вау, круто! То куди треба вживляти чіп? Для вживлення мікрочіпу нам потрібна велика голка, розміром приблизно... Вау! Як зернятко рису. Я не дуже люблю голки, не дружу з ними. Тож нам треба вставити її прямо поміж лопатками. Окей, тож трохи натягуємо шкіру і вставляємо. Як комарик, правильно? Ось і все. Прикольно, буду знати, як це робиться. Ну що ж, друзі, настав час застосувати інший препарат, щоб цей самець прокинувся і повернувся в дику природу. Це було неймовірно. Досліджувати заповідник Карієга, транквілізувати чотирьох левів та наблизитися до них, щоб зібрати необхідні дані. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Ну що, час прокидатися. Направте у м'яз і потім натисніть поршень, як будете готові. Так, правильно. Ну що ж, лев зараз прокинеться, повертаємось в машину.
Фу!
Угу!
Здуріти!
Це було неймовірно.
Так. Це було круто. Нереально круто.
Койоте, що відбувається?
Ми ввели препарат для пробудження і зараз в безпеці в машині. Чекаємо, поки леви прокинуться. Я залишив GoPro прямо перед самкою. Також ми зазумились на самця, а за тими, що тут під кущами, ми також зможемо спостерігати. Тож за кілька хвилин вони прокинуться і зникнуть у хащах.
Здається, починається.
Ви бачите, як леви починають прокидатися. Левиця перед нами починає рухатися. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Так і має бути. З самого початку людства ми боялися того, що здатне на нас полювати. Саме тому вирішили самі полювати на багатьох з природних хижаків, чим майже довели їх до вимирання. І леви не є винятком. Сьогодні наш спосіб мислення змінився, і почуття страху змінилося любов'ю та захистом до цих неймовірних тварин. Через кілька годин після закінчення усіх процедур ми повернулися на пагорб, щоб оглянути прайд. Ми сподівалися, що вони все ще будуть там, і ми зможемо востаннє побачити цих прекрасних котів. Раптом на мить, яка наче сповільнилася у часі, прямо з підліску з'явився король саванни. Він ступив у золоті промені заходу сонця і рухався із грацією справжнього правителя цієї землі. І поки ми спостерігали, наші камери намагалися вхопити ці останні моменти. Було дуже легко відірвати очі від видошукача, щоб оцінити усю красу цієї тварини власними очима. Я ніколи не зможу забути час, проведений з цим сплячим гігантом, коли мої пальці лежали на його величезних зубах, той момент, коли він прокинувся, і той момент, коли він прогулювався у пишних травах, показуючи усім навколо, хто справжній король савани.